Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз знаходимося в місті Сокиряни і показуємо проблему, яка хвилює дуже багатьох жителів нашого міста. Це аварійне перехрестя. Аварійне перехрестя, по якому завжди проходять школярі. І на ньому завжди чомусь автолюбителі перевищують швидкість, незважаючи на те, що тут ходять діти. І ми зараз показуємо, до чого приводить перевищення швидкості, можливе, наголошую, в нашому місті. Що саме небезпечно на перехресті, де ходять школярі. Будь ласка. Це перехрестя, де ходять школярі. Ми бачимо, яка тут була автопригода. Оцінку автопригоді дадуть наші шановні поліцейські, а ми зараз знімаємо просто факт. Оце перехрестя, де ходять люди, де ходять діти, школярі. І тут постійно несвідомі громадяни перевищують швидкість від слова начебто. Уже багато раз місцеві жителі зверталися до місцевої влади, і зараз я звертаюся до конкретно Івана Володимировича Гангала, який відповідає за ці організаційні питання, першого заступника голови Сокирянської ОТГ. Іван Володимирович, давайте з нашими шановними офіцерами поліції громади ми якось наведемо порядок в місті Сокиряни, тому що перевищення швидкості тут, на цьому участку, стає, на превеликий жаль, нормою і доведе колись до лиха. З вами був журналіст український та історик Ігор Швець. До нових зустрічей!